Всім привіт! Мене звати Валентина, вітаю вас на своєму каналі Натхнення. Сьогодні я хочу вам зробити огляд на свою розмальовку мандали. У мене є декілька книжечок з цієї серії, дві з них я закінчила. Це друга закінчена книжечка. Роботи виконані різними матеріалами, олівцями, ручками. Ось тут я використовувала білу гелеву ручку. Крім того, тут є фломастери, олівці. Ось ця зроблена олівцями, частково, частково фломастерами. В цій книжці я вперше попробувала зробити фон. Якщо чесно, фон тут зробила, тому що ось фломастери пройшли на цю сторону, було дуже так некрасиво, грязно, і прийшлося <laughs> чорний фон зробити. Скажу чесно, мандали я розмальовую, щоб заспокоїтись, і не думала раніше, що я буду їх показувати комусь, робити огляд, тому деякі роботи тут не зовсім охайно виконані, не завжди вдалі, але чисто інтуїтивно підбирала кольори. Взагалі, коли мене запитують, як ти підбираєш кольори, я не можу сказати чесно, дати чесно, таку повністю відповідь, тому що я, коли починаю розмальовувати мандали, я не знаю, якого кольору вона буде. Просто чисто інтуїтивно дивлюсь на неї, беру ручку першу і далі вже починаю комбінувати кольори. І навіть до кінця я ще не знаю, як буде виглядати мандала, коли я її закінчу. Кольори підбираються по ходу роботи. Це була перша мандала, яку я в цій книжці зробила. Ось ця мандала мені дуже не подобається, але вона мені допомогла. У мене тоді був великий стрес, і мені потрібно було заспокоїтися, тому тут видно, як я наносила так кольори, розмашисто, дуже багато помилок, але все ж таки мандала – це спосіб антистресу, це таке медитативне малювання, і це малювання мені допомагає пройти Таке прожити ці страшні події, пережити. Ось цю мандалу я зіпсувала трішки, малювала її одними матеріалами, потім довелося взяти фломастер і перекрити ті елементи, які були зіпсовані. Ну, зараз вона виглядає досить пристойно. Дякую вам за увагу. Всім па-па!